Вітаю! В ефірі «Гарячі новини». Головні події за останню добу. З вами Вікторія Ляшевська. Україна очікує нового прем'єра. У більшості відмовляється підтримувати опозиційну кандидатуру. Генеральна прокуратура пом'якшила запобіжний захід всім активістам Майдану, що були затримані впродовж січня. Міндоходів зменшить кількість податків вже у першому півріччі цього року. Вже наступного тижня відбудуться консультації з президентом щодо кандидатури нового прем'єр-міністра України. У Партії регіонів повідомляють, підтримувати опозиційну кандидатуру відмовляються. Натомість кажуть, що готові на кандидата з власної команди. Серед можливих називають Юрія Бойка, Сергія Арбузова та Андрія Клюєва. Втім, офіційно жодного прізвища наразі не пролунало.
Буде неправильно, якщо ми з вами назвемо кандидатури, але буде правильно, якщо ми з вами скажемо, що вже наступного тижня ця кандидатура буде публічно оголошена, я думаю, що президентом.
Своїм баченням на формування нового кабінету міністрів поділився політичний аналітик Михайло Погребинський.
Треба формувати такий уряд, який би просто не роздратував європейців і американців. Це має бути такий уряд, який може поїхати в Росію, керівництво уряду, і залучити кошти, другий транш кредиту від Росії.
Definitely for the markets and for Ukraine's economy overall, it would be much better if we get IMF support, because IMF help means that the government, the authorities will make some reforms which will put Ukraine economy on a more sustainable footing.
Для ринків та економіки України загалом було б краще залучити фінансову підтримку від МВФ, бо така допомога означає, що уряд проводитиме реформи, які оздоровлять українську економіку. Російська допомога означає лише отримання грошей для оплати газу, імпортованого з Росії.
And Russia's support just means that we get money and spend them basically to repay for gas imported from Russia.
Українські ж громадяни розуміють, що будь-які кредити доведеться виплачувати з їхніх кишень, та ще й наступним поколінням борг залишиться.
Ну, на хороших, нормальних умовах, і нам все рівно від кого. Але ж його треба віддавати. І це наша погибель. А особливо наших дітей, внуків, правнуків.
Однак без кредитів врятувати українську економіку вкрай важко. Гнучкий курс гривні піде на користь українській економіці. У Міністерстві економрозвитку прогнозують, що першими це відчують у сільському господарстві, машинобудуванні та енергозбереженні. Ці галузі традиційно орієнтовані на експорт. Поки що їм важко конкурувати на міжнародному рівні, але тепер їхні шанси різко зростуть, кажуть в профільному відомстві.
При цьому не виключають, що найближчим часом виходитимуть із пропозиціями до Нацбанку, щоб полегшити валютні операції для виробників, які працюють на зовнішніх ринках.
Наші експортери отримують певні цінові покращення в конкуренції на експортних ринках. Покращується ситуація конкуренції для внутрішніх виробників на внутрішньому ринку, оскільки підвищується вартість експорту і стає більш вигідним виробництво всередині країни. Таким чином створюються умови для інвестицій в виробництво в країні.
Українська опозиція збирається поставити на голосування у парламенті питання про повернення до Конституції 2004 року. Також опозиціонери планують сформувати уряд Майдану. Першими кроками цього уряду стануть відновлення співпраці з МВФ та угода з Євросоюзом.
Не потрібно пробувати торгуватися з опозицією посадами, і наша позиція є дуже чітка. Ми не приймаємо посаду прем'єр-міністра, ми приймаємо всю повноту відповідальності за стан справ в країні, а це означає формування всього складу Кабінету міністрів України.
Напередодні єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле обговорив із Віктором Януковичем питання мирного врегулювання кризи. За словами Фюле, щоб отримати фінансову допомогу, Україні потрібно реформувати Конституцію, сформувати коаліційний уряд та створити умови для проведення вільних і чесних виборів.
The point that the confidence and trust of the population cannot be achieved on Maidan and main squares in the cities, while throughout the country, the arrest, the intimidation.
Довіру народу неможливо заслужити на Майдані або інших площах, коли по всій країні продовжуються арешти, залякування та нападки на протестувальників з боку людей у формі, в штатському або в спортивних костюмах.
Своє бачення економічного та суспільного розвитку країни озвучив президент Віктор Янукович в інтерв'ю журналісту Віталію Коротичу. Формулою успіху глава держави назвав послідовність, відповідальність і залучення однодумців. Поєднання саме цих складових, на думку президента, гарантує досягнення прогресу в розбудові країни.
Я хочу зберегти державу, відновити стабільний розвиток. Оце моя мета. Я вдячний багатьом тим, хто сьогодні емоції свої утримав і вже почали думати прагматично, як кажуть, з холодним розумом, з холодною головою. Це чудово. Мені однаково боляче, боляче, коли страждають люди. І з однієї, і з другої сторони. Цього не повинно бути.
Столична міліція з'ясовує, що за незаконні воєнізовані формування створені у Києві. Правоохоронці мають таку інформацію і зараз її перевіряють. Тим часом у прокуратурі пом'якшили запобіжний захід усім активістам Майдану, затриманим впродовж січня за заворушення та блокування адмінбудівель. Такі рішення стосуються 224 осіб. Проте у відомстві нагадують, закон про амністію діятиме лише, якщо до понеділка будуть звільнені адмінбудівлі та вулиця Грушевського. Інакше затриманих судитимуть у звичайному порядку. Рішення зменшити кількість податків з 22 до 14 може бути ухвалене вже у першому півріччі цього року. Такий прогноз зробив виконувач обов'язків міністра доходів і зборів Олександр Клименко. На засіданні Ради зі стимулювання інвестицій та підприємницької діяльності зменшення податкового навантаження на бізнес стало головною темою. В Міндоходів запевняють, при скороченні числа податків їх розмір збільшуватись не буде.
Ми повинні виходити не з того, що які доходи будуть, а з того, що ми повинні зробити для бізнесу, щоб він розвивався. Розвиток бізнесу дасть додаткові доходи до бюджету. Є період часу, який на це потребується, але я вважаю, що ці нововведення повинні втілюватись в життя протягом 2014 року.
Дорожні служби почали ремонт частини моста через Хаджибейський лиман в Одеській області. У зв'язку з цим ділянку траси Одеса-Київ тимчасово перекрита. Рух транспорту організовано по лівій стороні. Про це повідомляє прес-служба Міністерства інфраструктури України. 15 лютого виповнюється 25 років з дня виведення радянських військ з Афганістану. Вшановуючи воїнів-інтернаціоналістів, в Одесі проходять численні заходи, в тому числі в школах та бібліотеках міста. Напередодні пам'ятної дати в читальному залі бібліотеки номер 35 пройшов День пам'яті. Перед школярами виступили представники спілки ветеранів Афганістану. Наприкінці зустрічі школярам показали відеоролик. На цьому ми завершуємо цей випуск Hot News. Телефонуйте та діліться з нами, якщо у вас є власні гарячі новини. Більше дізнавайтесь на наших сайтах та у соціальній мережі Facebook. Побачимось!